Поговоримо про країну-агресорку трошечки і про те, як вони ставляться до потенційних перемовин. Е, якось хаотично у них там все відбувається, бо, знаєте, спершу виходить український президент після засідання з коаліцією рішучих. Туди, я нагадаю, що до Києва цими вихідними приїхали канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, президент Франції Еммануель Макрон і польський прем'єр Дональд Туск. Посиділи, поговорили про важливі аспекти підтримки України, і потім вийшли і запропонували ідею. тридцять днів безумовного припинення вогню, коли ніхто не виставляє жодних умов, а тоді сідаємо за стіл перемовин. Український президент упродовж минулого і цього тижня повсякчас підкреслює, що дуже і дуже важливо припинити вбивства і завершити війну, неспровоковану Україною війну і війну, якої Україна точно не хоче. Після цього вилазить російський диктатор, якого всі дуже сильно і з нетерпінням чекають вночі на прес-конференцію. Цю прес-конференцію, значить, позначають як вибухову, але нічого вибухового там не відбувається. Путін ігнорує ідею тридцятиденного припинення вогню, натомість говорить, давайте п'ятнадцятого травня зберемося у Стамбулі. Здавалося б, потрібне спершу припинення вогню, а потім перемовини. Але Дональд Трамп, американський президент, починає підганяти і каже, негайно мають зустрітися Україна і Росія. І український президент каже, окей, добре, гаразд, зустрінемося у четвер у Стамбулі, чекаю Путіна особисто. І все, що з того часу робила російська пропаганда і російські чинуші, це якісь намагання принизити українського президента, знівелювати ці пропозиції від України, намагатися якимось чином побути ябедами для Сполучених Штатів Америки, розповідаючи, а от Україна, а от Україна, хоча весь цивілізований світ розуміє, що впродовж цього часу Україна просто дзеркально відповідає на дії окупантів. Коли вони обстрілюють українські території, Україна обстрілює російські території, військові об'єкти там. Коли Росія обстрілює на фронті, українські військові, звісно ж, відповідають. І бачите, значить, я б хотіла, аби ми з вами зараз коротко прослухали очільника оборонного комітету Держдуми Російської Федерації, як він коментує четвер, як він коментує потенційну зустріч.
Зеленський ще не перетворився на маніпулятора, щоб чимось маніпулювати.
Манипулятор-то не вырос манипулировать. Есть решение Верховного Главнокомандующего, и он сказал, что мы готовы к переговорам.
Є рішення Верховного головнокомандувача, і він сказав, що ми готові до переговорів. М'яч на їхньому боці.
Шар на их стороне.
Але ніяких ультиматумів, ніяких ідіотських заяв вони ні до чого не приведуть, поки вони не зрозуміють, що відбувається на землі.
Но никакие ультиматумы, никакие вот эти вот идиотские высказывания ни к чему не приведут до тех пор, пока они не осознают, То, что происходит на земле, на земле происходит то, что происходило и до перемирия, которое объявил наш президент девятого мая.
Те, що відбувається на місцях, це те, що було до перемир'я, яке наш президент оголосив дев'ятого травня. Вчора ми атакували на сто шістнадцяти напрямках, скрізь мали успіх, звільнили один населений пункт.
Вчерашние сутки наступали на ста шестнадцати направлениях, везде имели успех, освободили один населенный пункт. Не хотят они разговаривать?
Вони не хочуть розмовляти?
Не надо.
Не треба. Ми будемо говорити тією мовою, яку вони розуміють краще і до якої звикли.
Мы будем говорить тем языком, который они лучше понимают и к которому они привыкли. Это язык.
Це мова добра.
Але ж Україна, ну не те, щоб дуже сильно хотіла розмовляти, але вона змушена. Український президент сказав, у четвер чекаю в Стамбулі Путіна особисто. Хіба ж не про це, не на це скаржився Путін кілька тижнів тому, коли казав, що Зеленський підписав указ, який не дозволяє йому вести перемовини з Путіним, і Пєсков десь там розповідав, що першим кроком на зустріч може бути скасування цього указу. Тепер український президент говорить, я приїду, а росіяни кажуть, вони м'яч на їхньому полі, вони не, не хочуть робити наступний крок. Україна зробила наступний крок, а Росія від цього кроку намагається певним чином відморозитись, вибачте за сленгове слово. Ну і загалом повідомляє міжнародна преса про те, що у Путіна ухиляються від прямої відповіді щодо участі російського диктатора у перемовинах, намагаються тримати загадку, але ГУЛАГу НєТ, правозахисний портал з посиланням на свої джерела повідомляє про те, що Путін нікуди не їде, принаймні не планує, намагаються відрядити туди очільника ем зе ес і радника Путіна, це Сергій Лавров і Юрій Ушаков, але це, звісно, не той рівень, якого очікує український президент і на який, в принципі, пристає американський очільник Дональд Трамп, який говорить, що, можливо, по дорозі туди заїде. Ну, загалом, завершувати цю етерну годину, я вважаю, потрібно на такій, знаєте, трохи позитивній ноті, тому що е, говоримо з вами про те, що Росія якимось чином, знаєте, понаставляла собі палок в колеса ось цими перемовинами, бо спершу запропонували, думали, що Україна відмовиться, буде далі продавлювати ось цю ідею тридцятиденного припинення вогню, е, і без неї не поїде на жодні перемовини, а український президент погодився. І чому обрали четвер, чому Путін згадав про четвер п'ятнадцятого травня, не знаю, здається, це просто день і дата з голови для того, аби якомога швидше і ніхто підготуватися не встиг, можливо, але я нагадаю, що саме п'ятнадцятого травня у четвер Україна відзначатиме День вишиванки. Символічний день і дуже важливий для глобальної арени. Подивимося, що він нам принесе, але це вже буде пізніше.